Вправа чотири сорок два. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас є складна функція. Давайте ми її тотожньо перетворимо. Не забуваємо, що насправді ми маємо виключити ті значення, у яких знаменник і першого, і другого дробу перетворюється в нуль, тому що на нуль ділити не можна, але це проаналізуємо потім. Поки що спробуємо спростити цю функцію. Ну, яким чином? Нам потрібно звести до спільного знаменника. Який спільний знаменник? Давайте ми винесемо, розкладемо на множники і знаменник першого дробу, і знаменник другого дробу. п'ятнадцять поки що залишимо без змін. Отже, це дорівнює п'ятнадцять. Відкриваємо дужки. У дужках чисельник записуємо без змін три ікс плюс чотири. А в знаменнику п'ять ікс мінус десять, п'ять виносимо за дужки. То у дужках у нас залишиться х мінус два. п'ять ікс поділити на п'ять це буде х, відняти, а десять поділити на п'ять це буде два. Ну і відняти х плюс чотири, що ділиться. А три ікс мінус шість, три виносимо за дужки. То три ікс поділити на три це буде х, відняти. І шість поділити на три це буде два. І це дорівнює. Ну що ж, аналізуємо знаменники. Тут у нас є множник х мінус два, але є цифри ще додаткові множники п'ять і три. То виходить, що спільний знаменник буде п'ять помножити на три, п'ятнадцять, що множиться на х мінус два. Додатковий множник тоді до першого дробу по діагоналі записуємо три. А до другого дробу це буде п'ять. Є? То записуємо, що це буде п'ятнадцять, що множиться. Так, ну а потім у нас буде дріб іти, я вже дужку не буду відкривати. Так, у чисельнику дробу буде три, що множиться на три ікс плюс чотири. Так, відняти п'ять, що множиться на х плюс чотири. Ну а знаменник. Записуємо три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять, що множиться на х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять у нас є і в чисельнику, і в знаменнику. Скорочуємо п'ятнадцять. Це у нас будуть одиниці. Їх можна не записувати, вже спростили дріб. То в чисельнику розкриваємо дужки три помножити на три ікс, це буде дев'ять ікс. Далі три помножити на чотири, це буде плюс дванадцять. Далі мінус п'ять множимо на х, це буде мінус п'ять ікс.
І мінус п'ять множимо на чотири, це буде мінус двадцять. Є? Ну, а в знаменнику записуємо х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді дивимося, що в нас у чисельнику є дев'ять ікс і мінус п'ять ікс, це буде чотири ікс. Далі є плюс дванадцять і мінус двадцять, це буде дванадцять мінус двадцять, це буде мінус вісім. Ну а в знаменнику є х мінус два. Ще раз, якщо всі виконувати дії, ви бачите, що у нас в знаменнику є х мінус два, тобто х у нас не може дорівнювати двійці. Ну і це зрозуміло, бо і цей знаменник у нас перетворюється в нуль, і цей знаменник у нуль у нашому виразі. Будемо про це пам'ятати, це потім запишемо. Але в чисельнику зараз на чотири виносимо за дужки чотири, то в дужках залишиться чотири ікс поділити на чотири, це буде х, відняти вісім поділити на чотири, це буде два. Є? Ну а в знаменнику записуємо х мінус два. І це дорівнює. Зараз, якщо х не дорівнює два, то ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на х мінус два. Тоді одержимо чотири. Є? Ну що ж, отже, ми скорочували на х мінус два, то х у нас не може дорівнювати двійці. Записуємо тоді, що область визначення, або е, записуємо тоді так, що область визначення функції, записуємо х не дорівнює два, бо тоді перетворюється знаменник в нуль. Записуємо х не дорівнює два. Так? Гаразд. Тобто у нас всі значення y дорівнює чотири, тобто нам треба потрібно виколоти на графіку цієї функції, бо це в нас перша функція і друга не зовсім однакові. У нас за винятком точки одної, коли х дорівнює два, потрібно виколоти точку з координатою два і чотири. Записуємо, що на графіку y дорівнює чотири потрібно виколоти точку з координатою два і чотири. Є? Ну що ж, зараз будуємо графік тоді функції y дорівнює чотири. Я тут запишу, де у нас таблиця значень. Можна одразу написати, тому що всі значення у нас дорівнює чотири. Записуємо y дорівнює чотири. Так? Але за винятком цієї точки два і чотири. Ну що ж, тоді записуємо, які значення можна взяти. Х можна взяти довільні значення, наприклад, мінус три. Значення все одно буде чотири. Ну, наприклад, візьмемо чотири. Все одно буде значення чотири. Будуємо ці дві точки. Можна було ще зробити це простіше. Провести просто горизонтальну лінію, але давайте будемо будувати дві точки. Перша точка мінус три і чотири. Мінус три і чотири. Друга точка чотири і чотири. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми одержали графік функції y дорівнює чотири. Але для того, щоб побудувати графік нашої функції, яка задається першим рівнянням нашим, нам потрібно виколоти точку там, де x у нас не може дорівнювати два. Ну що ж, виколюємо точку, тобто тут, де x дорівнює два і чотири, виколюємо точку. Є. Ну що ж, підписуємо тоді, що ми одержали графік функції. Тут буде громіздко, пишемо y дорівнює п'ятнадцять у дужках три ікс плюс чотири, що ділиться на п'ять ікс мінус десять, відняти х плюс чотири, що ділиться на три ікс мінус шість. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції. На цьому вправу завершено.